Всім привіт! Сьогодні шосте березня, ні, не шосте, сьогодні восьме березня дві тисячі шістнадцятого року. Повним ходом йдуть весняно-польові роботи. Ми сіємо, садимо городи. І хочу поділитися з вами ще нашою одною технічною, технічним виробом, який називається рало. Рало, мабуть, називається через те, що ним ралять ралки під посівні культури. Наприклад, там кукурудзу, ой, кукурудзу, ні, це я обманюю вас, цибуля, бурячки і так далі і тому подібне. Зараз я вам показую перелік інструментів, не інструментів, а деталей для робочого органу цього рала. Отже, самий робочий орган це, я не знаю, як його назвати, леміш, рало. Воно має таку форму. Потім йде ножка, йде направляюча і йде контрольований гвинт. По розмірам. Розказую всім розміри. Дивіться. Ширину має, отак для вас переверну, десять сантиметрів, сто міліметрів. Так, довжину має загальну сто тридцять міліметрів. І висота цього бортика приблизно тридцять міліметрів. Розміри досить, як російською мовою сказати, самопроизвольні. Кому як нравиться. Ножка зроблена з квадратної труби сімнадцять на сімнадцять. У ній зроблений пропил. Довжина, довжина цієї ніжки сімдесят п'ять міліметрів. Як схотів, так і зробив, навіть не міряв. Зробив у ній пропил. Шлі-, пропил робив шліфувальним кругом. Через що робив? Тому що товщина оцього леміша, хай буде леміша, має десь міліметрів шість. Чому така товщина? Не тому, що він затреться, а для того, лише для того, щоб він був важким. Пізніше ви побачите для чого. Пропил зроблений для того, щоб можна було так вставити і гарно обварити, щоб було досить кріпко. Потім йде направляюча, зроблена з квадратної труби тридцять на тридцять. В ній просверлений отвір і приварена вже гайка М вісім, для того, щоб туди можна було ввернути гвинт М вісім, який буде контролювати ширину на рамі вже. Це я покажу пізніше. Отже, це все буде приблизно отак. Е, на самому ралі ми, у нас прийнято робити по два елементи. Отже, воно буде отак виглядати. Оцю вже сам елемент я зварив докупи, він вже цілий, має таку форму.
Зараз я зварю вже другий елемент і буду тулити це все на раму. Не на раму, а на загальну трубку з профіля двадцять п'ять на двадцять п'ять. Отже, я зварив направляючу, або раму, можна сказати. Вона має таку теплодимну форму, виконана з профільної труби двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, приварена трубка дюймова. Вона тонкостінна і більше, мабуть, ніж мені років. Вона вже протрухла, але це добре, тому що сюди буде вставлятися дерев'яний дручок, ручка. Довжина цієї е- рами п'ятдесят сантиметрів, п'ятсот міліметрів. Довжина ручки сто двадцять міліметрів, приблизно, плюс-мінус, це не важливо. Отже, складаємо докупи. Один робочий елемент і другий робочий елемент. Неправильно я склав. Вибачте. Це має бути отак. Все, дивіться. Сюди вставляється ручка дерев'яна, довга, метрів півтора, щоб вам було зручно тягнути. Це наче сапа. І тоді, коли ви тягнете по землі, у вас вже виходить дві ралки, не одна, а дві. Тобто це вже дає приріст в часі в два рази, мінімум в два рази. Якщо ви дуже здорова людина і кріпка, можна зробити три робочих органи, це буде три ралки. Але це важко, воно не потрібне. Отже, дивіться, отут зараз в мене виставлена відстань сорок, сорок, показую для вас, по центрам сорок сантиметрів. Це відстань для буряків, кормових буряків. Це, ну, хто хоче так садити. Цибуля, допустим, садиться, по-моєму, всього двадцять п'ять сантиметрів. Це не стандарти, це так просто у нас так садять. Може, це і неправильно, але у нас так садять. Перебагато, воно зменшиться. Неважливо. Все, я зменшив і тягну. Якщо у вас важкі ґрунти, там гарний чорнозем такий твердий, ось сюди всередину можна вкинути якийсь пруток, допустим, п'ятнадцять на п'ятнадцять, він додавить ще пару декілька кілограм ваги, і це буде легше його тягнути, він не буде плигати. У нас важкі, ґрунти, в принципі, не дуже важкі, оцього буде досить. Ще раз показую вам робочий орган. Вага його десь кілограма до трьох. Зараз я приєднаю до нього дерев'яну ручку, я знайшов.
Я його пофарбую. Оце рало мого шановного сусіда Миколи Олександровича. Воно в нього зроблено на чотири рядки. Чому на чотири? То, що Микола Олександрович має фізично розвинутого зятя, і він його тягає. І ще він йому довісив два леміша для того, щоб була вага. Реально тут кілограм п'ятнадцять. У мене ще зятя немає, тому в мене рало всього на два рядки. Між рядом Олександр зробив теж двадцять п'ять сантиметрів, так як і в нас. Але в нього ширші оці штуки робочі органи. В нього п'ятнадцять на, на п'ятнадцять. п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Загальна довжина дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. І вони не ре-, а, не регулюються. Ні, не регулюються. Вони закріплені гвинтами жорстко. Отакий вигляд має звідсіля. Це один з різновидів рала. Є.
Що це Юрко буде, да? Чу?
А. Іди, відео знімай. Це моя сусідка Інуся.
Ти в баню.
Сьогодні в Ютубі буде. Отже, бачите, за лічені секунди я зробив скільки ралок для того, щоб посадити, наприклад, цибулю чи любі посівні. Хто дуже щепетільний, скажімо так, до розмірів, той може йти по попередньому рядку, отак, щоб витримати абсолютний розмір. Хто вже пристріляний, може просто йти і робити отакі. Корисне. Можливо, комусь ще понадобиться така штука, пригодиться вона в господарстві. Вона реально полегшує роботу на городі. Ставте пальці отак, кому не понравилось, ставте донизу. Всім пока, до побачення.